Кошти повинні йти на війну. У розважальному центрі «Промінь» у Луцьку замість того, щоб витрачати гроші на монтаж традиційної ялинки, вирішили передати їх на підтримку військовослужбовців, які захищають Україну. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів директор «Променя» Костянтин Магера, додавши, чому адміністрація закладу вирішила прийняти таке рішення.
Ми зараз живемо в важкий час, в час війни, знаючи думку наших відвідувачів, людей, ми розуміємо, що головна ялинка свята в класичному розумінні, як проводяться, як святкуються різдвяні та новорічні свята, я рахую, поки що це не на часі. Зараз поки що ми знаємо, що бійцям, які на передовій, В С У, тероборона, які захищають нас, вони потребують багато чого. Потребують і, і зброю, і засоби ведення бойових дій. Я думаю, краще ці кошти спрямувати для них. Основна зараз завдання і бізнесу, і, і влади підтримати наших бійців, щоб вони були живі, здорові, зберегти життя людей цих. А ми в тилу, да, ми маємо допомагати.
Тож кошти вже передали волонтерському штабу «Ангар Україна», який активно займається забезпеченням військових усім необхідним – одягом, медикаментами, військовим спорядженням та інше.